Оно, підніми
Хоча
Ми знаходимося в прокуратурі, приміщення прокуратури Тернопільської області.
отаку камеру.
І зараз мав би проводитися прийом громадян міста, мешканців Тернопільської області. І як ми бачимо, в приймальні спеціально поставили камеру, і поки люди не почали піднімати питання, чому прокурор Тернопільської області Гулкевич не проводить прийом, ніхто не виходив.
Тому що він вибирає, кому треба, кому не треба, кому не треба.
Угу.
Скажіть, будь ласка, а щоб на прийом записатися?
вон туди.
Сюди.
Да.
І зараз на даний момент прокурор не спустився в приймальну, в кабінет приймальної,
А приймає в себе.
а знаходиться в себе в кабінеті.
На третьому поверсі,
А інваліди другої групи не можуть на третій поверх ходити, дуже тяжко.
Угу.
І я думаю, щоб попросити пана прокурора, щоб, може би, прийшов до мене, мене на руках заніс на третій поверх.
І ще звернемо увагу на те, що немає гарячої лінії, ні урядової, ні інших гарячих ліній, які би мали бути на стенді, де би люди, яких неналежним чином приймають якісь є скарги на дії прокуратури чи бездіяльність прокуратури, мали би перезвонити, поскаржитися.
куди б люди мали пожалітися.
На даний момент такої інформації немає, а секретар сказала, що люди мають шукати на сайтах. Виявляється, навіть на їхньому сайті прокуратури Тернопільської області такої інформації чомусь теж немає.
Їх, їхні дії проводяться по зв'язку по телефоні. Вони собі можуть переговорити, кого прийняти, кого ні. Все.
От. Звертаємо увагу в порядок забезпечення доступу до публічної інформації. От, і бачите, які старші люди приходять сюди на прийом до прокурора, їх також прокурор не приймає.
Взагалі то не можу, що таке я зв'язалася.